І тоді всі починають тиснутись вперед. І створюється пробка, хаос, напруга, навіть у воді. Навіть там, де має бути свобода, вже починається боротьба за місце. І тренер провів маленький експеримент. Він запитав: підніміть руку ті, кого батьки штовхають плисти першими. 8 дітей підняли руку. 8! І це не про амбіції. Це про вірус порівняння, який передається з покоління в покоління. Це про травму, яку батьки не інтегрували в собі. І тепер передають у спадок. Бо їх теж колись порівнювали. І тепер вони порівнюють те саме. Несвідомо. І саме тому ми виростаємо з цим внутрішнім двигуном. Бути першим, інакше мене не помітять. Виділяйся, бо інакше тебе не виберуть. Але знаєш, що найгірше? Навіть коли ти перший, це не дає полегшення. Бо тебе люблять не за те, хто ти є, а за перше місце. І ти залишаєшся сам. Порожній, холодний, хоч і на горі. Порівняння – це не просто думка, це постійна фонова тривога. Це голос у твоїй голові, який питає: а я достатньо хороший? І той, хто постійно питає, ніколи не зможе розслабитись. Самооцінка не падає одразу, вона розмивається поступово.